Привіт, мене звуть Олександра Тесленко, я кінорежисер, продюсер, засновник кіностудії «Контрабас», де зараз знаходжусь, а також засновниця кіношколи «Contrabas_movie_school». І цього року у нас стартує онлайн-курс «Філммейкер». Що це за курс? Це курс для людей, які хочуть, тінейджерів, в подальшому поступати в університет. При вступі вам потрібно показати портфоліо, ви ще сумніваєтесь, ким хочете конкретно стати – оператором, режисером, сценаристом, або, можливо, актором або продюсером, або для дорослих, хто хоче працювати в кіноіндустрії. Вам потрібно отримати знання, практичні знання по документам, ви мрієте зняти своє, наприклад, перше кіно, у вас є якісь ідеї, або ви хочете зрозуміти, як увесь цей процес відбувається. Наша команда викладачів – це спеціалісти з великим досвідом роботи в продюсуванні, сценарної майстерності, режисурі, будуть майстер-класи від звукорежисерів, монтажерів, тобто велика команда людей поділиться з вами знаннями. За 9 місяців ви отримаєте великий багаж інтенсивної інформації, знімете кожен собі портфоліо, це в першому семестрі екранізація, оживлення картини, в другому семестрі у вас буде ваша перша короткометражна робота. Ви працюєте в команді і будете мінятися ролями, щоб знову ж таки кожен отримав досвід продюсування, в режисурі, другий режисер, і один одному допомагаєте. Курс всеукраїнський онлайн. На практичні заняття ми зустрічаємось в конкретному місці і там знімаємо в команді. Але всі лекції, так як і викладачі, і студенти в різних містах, будуть онлайн. І ми будемо давати вам практичні завдання, які ви будете виконувати самостійно, окрім курсових робіт. Також у нас буде велике ком'юніті, ми будемо зустрічатися, їздити на фестивалі, відвідувати закриті прем'єрні покази з нашими студентами, щоб ви максимально зрозуміли весь цикл процесу. Тобто від написання ідеї, зйомок до потім прем'єри фільмів, як все це відбувається. А цей курс підходить для людей, які в подальшому хочуть працювати або, знову ж таки, далі вступати. Ви інвестуєте в свій розвиток, інвестуєте в портфоліо, а також у зв'язки. Тому що під час навчання ви познайомитесь з людьми, які активно працюють в цій індустрії. Також ми познайомимо вас зі своїми колегами, і в подальшому у вас буде конект з людьми, які можуть вам допомогти з роботою.
Тож, якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, у нас будуть співбесіди перед тим, як вас взяти на курс. З кожним ми зустрічаємось онлайн або офлайн, спілкуємось і після цього з командою вирішуємо, чи беремо вас на курс. Нам дуже важливо, щоб знайти однодумців і людей, які насправді прагнуть отримати знання і не будуть халтурити. Тож, чекаю ваші заявки, анкети. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть, дзвоніть, ми відкриті до комунікації і стартуємо з вересня у світ кіно.